Таке, таке преступлення я не витримала. Сьогодні нічого не їла, тільки льон з кефіром випила, але не витримала. Зайшла в WhatsApp, купила собі отакі вкусняшки, взяла собі чотири штучки. М. Зефір, який він чудовий. М. М. Скоро літо, літо на носу, а я оце їм зефір в шоколаді. Мгм. А які в мене ногітки. Я тільки що була, зробила собі ногіточки. М, такі одуванчики. Як вам? Подобається вам? З'їм ще один і піду далі. М. Я сразу стаю трошки добріша, коли з'їм щось смачненьке і солоденьке. А вам гарного настрою. І хай вам його ніхто не зіпсує.